Гідроізоляція є невід'ємною і важливою частиною будь-якої покрівельної конструкції. Якщо до середини минулого століття матеріали такого типу при будівництві взагалі не використовувалися, за винятком руберойду, то при сучасних технологіях без надійного гідробар'єру не обійтися. Ринок будівельних матеріалів пропонує великий вибір різних гідрозахисних плівкових покриттів, гідроізоляційна мембрана або плівка, як правильно. Основним призначенням гідроізоляційних матеріалів є захист простору під покрівлею від згубного впливу вологи, яка може проникати наступними шляхами: зовні через стики елементів покрівлі і кріпильні отвори, з атмосферних опадів у вигляді снігу або дощу, зсередини від внутрішнього конденсату, що утворюється внаслідок значної різниці температур під покрівлею і на вулиці. У магазинах можна зустріти два типи найменувань матеріалів для гідрозахисту – плівка і мембрана. Може здатися, що вони чимось принципово відрізняються один від одного. Виробники роблять упор на особливих і виняткових характеристиках мембранних полотен і підносять їх як абсолютно новий матеріал. Але свої заяви вони конкретними фактами не аргументують. Згідно з технічною термінологією і енциклопедичними даними, мембраною в перекладі з латині шкірка називають гнучку, еластичну і тонку плівку або пластинку, закріплену по всьому периметру. Але насправді ці два матеріали не мають чітких відмінностей і кордонів, вони виглядають практично однаково, працюють за одним принципом і виконують одні й ті ж важливі функції щодо захисту підпокрівельного простору від проникнення вологи. У монтажі цих виробів теж не існує принципових відмінностей, тому правильніше і логічніше вважати, що мембрани є вдосконаленим і модифікованим видом плівкового покриття. Різновиди гідроізоляційних плівок для покрівлі. Серед великої різноманітності оздоблювальних гідроізоляційних матеріалів часом важко розібратися, не існує універсального або ідеального покриття, яке застосовується абсолютно у всіх випадках. Важливо підібрати саме той вид, який буде найбільш підходящим в конкретному варіанті. Виробниками пропонується кілька різновидів матеріалів, які використовуються для облаштування гідробар'єру покрівлі. Гідроізоляційний плівковий матеріал продається в рулонах шириною один цілих п'ять десятих мм і довжиною п'ятдесят міліметрів пергамін, рулонний матеріал, що представляє собою багатошаровий картон високої щільності, просочений спеціальним складом на основі нафтопродуктів, бітум з пластифікаторами. Вважається екологічно чистим, так як не виділяє канцерогенних і шкідливих речовин, при його застосуванні не створюється парникового ефекту, володіє невисокою вартістю і легко укладається, але має невисокий термін служби п'ять-сім років і при низьких температурах від сорока втрачає еластичність і ламається. Поліетилен – найпопулярніший і бюджетний варіант гідроізоляції. Виділяють наступні види поліетиленових плівок. Звичайна плівка високої щільності товщиною від двохсот мікрон пару і водонепроникна. Вентиляція і відведення конденсату забезпечуються за рахунок облаштування зазорів між покрівлею, шаром утеплювача і ізоляцією. Часто застосовується для приміщень з підвищеним рівнем вологості сауни, лазні, пральні та ін. Армований – тришаровий матеріал, в якому між двома шарами щільного поліетилену розташовується сітка зі скловолокна, покриття міцне, стійке до температурних перепадів, легке в монтажі, але не пропускає вологу і повітря. Перфорована антиконденсатна мембрана володіє хорошими паропропускними здібностями за рахунок мікроскопічних отворів, підходить для дахів з металочерепиці та профнастилу. Термін служби близько двадцять п'ять років у суху погоду, коли пил забиває отвори, а також при незначних пошкодженнях сильно знижується паропроникність. При монтажі на утеплених дахах потрібне створення вентиляційного зазору. На будівельному ринку представлена велика кількість плівок з поліетилену низької якості. Досвідчені майстри радять купувати матеріал від відомих виробників, які дають на свій товар гарантію. Свого часу, коли у нас ще не було теплиці, ми облаштовували парник, при цьому доводилося затягувати дерев'яні рами поліетиленом. Дешева тонка плівка не доживала і до кінця сезону, і на майбутній рік її доводилося міняти. Товстий матеріал хорошої якості здатний прослужити три-чотири роки, навіть враховуючи, що він постійно піддається впливу прямих сонячних променів. Поліпропілен. Поліпропіленові плівки товщі і міцніше простого поліетилену, стійкі до ультрафіолетового випромінювання. Вони надійно захищають від вологи і служать не менше двадцять років. Хороша теплостійкість дозволяє використовувати матеріал в регіонах з суворими кліматичними умовами. Допускається укладати таке покриття на крокви в якості тимчасової покрівлі на тривалий термін – три-шість місяців. Абсолютно не пропускає пар і коштує досить дорого, дорожче поліетилену. Виробники наносять з одного боку поглинаючий шар з волокон віскози і целюлози, який вбирає конденсується вологу. При монтажі целюлозно-віскозний шар звертають в сторону утеплювача. При цьому між матеріалами потрібно залишати повітряний зазор не менше п'яти сантиметрів для вентиляції. Пухке волокно вбирає вологу, яка потім випаровується. Гладка сторона плівкового покриття звернена до покрівельного матеріалу і по ній краплі просто скочуються вниз. Найчастіше поліпропілен застосовують для гідроізоляції металевих покрівель. Дифузні або перфоровані гідрозахисні мембрани.
Дихаючий мембранний матеріал являє собою багатошарове неткане полотно, вироблене на основі полівінілхлориду і синтетичних волокон. За властивостями це покриття схоже на натуральну шкіру. Принцип роботи дифузних плівок полягає в наступному. Волога, що піднімається знизу, осідає на ворсинках з внутрішньої сторони, через мікротвори вода просочується назовні, випаровується або стікає вниз по зовнішній поверхні покриття. Мембрани відмінно виводять водяні пари з приміщення на вулицю. Незважаючи на це, не варто укладати їх відразу на утеплюючий шар без організації вентиляційного зазору. Економія на роботах по влаштуванню контрбрешетування може привести до плачевних наслідків. Для поліпшення відображають якостей і зменшення нагріву від сонячних променів верхній шар додають пластифікатори і наповнювачі з барвником у вигляді оксиду титану, що додає покриттю світлий відтінок і дзеркальні властивості. Нижній шар при цьому залишається темним, так як він не піддається впливу теплового випромінювання. Дифузні мембрани виконують важливу функцію по захисту від вивітрювання і створюють перешкоду витоку теплого повітря з утеплювального шару. Якщо утеплювач не захистити зовнішньою повітронепроникною оболонкою, то тепле повітря легко йде з нього, при цьому різко падає теплоізолююча здатність. Застосування гідрозахисних плівок дозволяє істотно знизити рівень втрати тепла в приміщенні і заощадити на опаленні. Найважливішою характеристикою мембранних полотен є паропропускна здатність, паропроникність. Маса газоподібної вологи, яка проходить через поверхню матеріалу один два за двадцять чотири години. За рівнем паропроникності мембранні покриття ділять на наступні групи. Псевдодифузні мають низьку паропроникність три нуль нуль на один два за добу, водонепроникність один мвот водяного стовпа. Рекомендується монтаж з зазором для провітрювання, дифузний. Паропровідність досягає одна тисяча, стійкість до ультрафіолету близько три місяців, водонепроникність два-три мвот, теплова економія до два-п'ять. В організації вентиляційного зазору немає необхідності. Супердифузні показники паропропускаємості варіюються від одна тисяча до три тисячі, водонепроникність не менше п'ять мвот. Економія тепла може досягати чотири нуль. Об'ємні розділові дифузні. Об'ємна товста плівка до вісім з тривимірною структурною решіткою, яка забезпечує стабільну і постійну вентиляцію. Економія енергії становить близько два-п'ять. Показник водонепроникності від п'ять мвот. Незамінний матеріал для гідроізоляції дахів складної просторової конфігурації з металу цинк, алюміній, мідь та ін. Водонепроникністю називають здатність різних матеріалів, мембран утримувати, не промокаючи стовп води. Мій дуже хороший знайомий, який є будівельником-любителем, рекомендує уважно читати інструкцію, яка зазвичай додається до гідроізоляційній плівці. Не завжди можна відразу зрозуміти, яка сторона є вбирає і як правильно розгортати рулон. Якщо укласти гідрозахист не тією стороною, то працювати правильно гідробар'єр не буде. Один раз йому навіть довелося розбирати покрівлю, знімати профнастил і переробляти гідроізоляційний шар. Це забрало багато часу і сил. У продажу є універсальні двосторонні дифузні мембрани, які можна укладати будь-якою стороною. Критерії вибору гідроізоляційних плівок для покрівлі, незалежно від найменування і виробника, хороша плівкова гідроізоляція повинна володіти наступними характеристиками, які необхідно враховувати при виборі оптимального варіанту. Водонепроникність. Плівка з підвищеним рівнем водонепроникності здатна захистити від просочується і задувається вітром опадів у вигляді снігу і дощу в регіонах з високою вологістю і рясними атмосферними випаданнями, а також для покрівель, покритих металочерепицею, стійкість до ультрафіолетового випромінювання, якість актуально. Коли встановлена кроквяна система деякий час, кілька днів або місяців, буде перебувати без змонтованого покрівельного покриття. В цьому випадку плівка виконує роль тимчасового бар'єру від атмосферних опадів і вітрів, нестійкі до У В променів матеріали досить швидко руйнуються і втрачають свої захисні якості. Стійкість до температурних перепадів, збереження високих експлуатаційних характеристик при розкиді температур від сорока до вісімдесяти нуль, антиконденсатні якості, мембрани з ефектом антиконденсат, забезпечені спеціальним шаром з целюлози, який здатний добре вбирати і деякий час утримувати великий обсяг вологи при сприятливих метеумовах, вітряна або спекотна погода, конденсат випаровується. Для забезпечення вільного і безперешкодного випаровування вологи необхідно формувати вентиляційний зазор між утеплювачем і мембраною, а також між гідробар'єром і покрівельним покриттям. Властивість вкрай важлива для металевої покрівлі, яка сприяє утворенню найбільшої кількості конденсату. Механічна міцність на розрив. В процесі монтажу важливо, щоб мембрана не рвалася при її кріпленні до крок і при раптових поривах вітру. Оптимальним показником вважається щільність не менше ста хмв. Термін служби. Сучасні будівельні та оздоблювальні матеріали розраховані на тривалість експлуатації не менше тридцяти років. Метод кріплення. Гідроізоляційна мембрана за способом монтажу буває наплавляється, нижній шар плавиться при підвищенні температури.
і укладається механічним шляхом, цвяхами, скобами. На плоскі дахи частіше монтують наплавляються мембранні полотна, а на скатні – гідрозахисні плівки і мембрани, призначені для кріплення механічним способом. Паропроникність – властивість важлива для утеплених дахів. При відсутності проникності для парів конденсат збирається в утеплювачі, що істотно знижує його термоізоляційні якості. Сконденсована волога послужить середовищем для розвитку цілевих колоній, які з часом поширяться на дерев'яні кроквяні конструкції. Склад: хороша гідроізоляційна плівка повинна мати просочення з антипіренів, яка збільшує захист від загоряння, вартість, віддавати перевагу краще товарам середньої цінової категорії, так як надто низька вартість говорить про погану якість. Тип покрівлі плоска або скатна, тепла або холодна, і матеріал, з якого вона виготовлена. Для дахів з ондуліновим покриттям або черепиці найкраще підійдуть дифузні мембрани. Під металочерепицю і профнастил радять класти супердифузійні і антиконденсатні плівки. Для плоских конструкцій застосовують наплавляються покриття. Складні кроквяні будови краще захищати об'ємними мембранами. Далеко не завжди дорогий товар від відомого виробника володіє найкращими якостями. Перед покупкою потрібно уважно ознайомитися з його технічними характеристиками. Мої родичі проживають в приватному будинку, побудованому в п'ятдесяті роки минулого століття. У ту післявоєнну пору і мови не йшло про такі премудрості, важливо було просто мати дах над головою. На дерев'яних кроквах лежать листи заліза без всякого ізолюючого шару. В результаті крокви гниють, а залізо має дірки від корозії. Хоч будинок і дерев'яний, але тепло тримає погано. Взимку по краях даху постійно висять великі бурульки, що утворюються від стікання конденсату. Через відсутність гідроізоляції теплова енергія йде на вулицю і псується покрівельний матеріал. Купувати вироби високої якості потрібно у перевіреного і надійного виробника. Технологія монтажу гідрозахисної плівки для покрівлі. Гідроізоляційна плівка монтується після установки кроквяної системи і виконання підготовчих робіт. Встановлені гаки для водостоків, карнизна дошка і т п. Відстань між кроквяними елементами не повинно перевищувати тисяча двісті м. Роботи з облаштування гідроізоляції проводять тільки в суху погоду. Якщо для створення гідробар'єру придбана дихаюча мембрана з високими показниками паропроникності, то плівку укладають відразу на теплоізоляційний матеріал без нижнього повітряного зазору. Шорстку виворітну сторону розташовують до утеплювача, а гладку лицьову До покрівельного настилу перед розміщенням плівки з поліетилену необхідно створити повітряний зазор для відведення конденсату. Для цього на крокви кріплять контрейки розміром близько тридцять-п'ятдесят міліметрів, на які потім укладається шар гідроізоляції. Це дуже важливо при використанні покриттів з металу профнастил, металочерепиця. Об'ємні дифузні мембранні матеріали на складних дахах монтуються при температурі навколишнього повітря не нижче п'яти цельсія. Паронепроникні плівки, поліетилен, антиконденсатна плівка та ін. Не натягують між кроквами, а укладають з провисанням в міжстропильному просторі на один-два сантиметри для стоку вологи вниз по імпровізованому жолобу. Полотна таких покриттів склеюються між собою тільки спеціальним вологостійким скотчем. Монтаж проводиться в такій послідовності: плівка розкочується і нарізається в розмір, потім укладається на утеплювач поперек крок. Полотна викладають, починаючи від карниза, потім фіксують за допомогою степлера скобами або цвяхами. Кожне наступне полотно розтягується вище попереднього і внахлест на нього. Величина нахлеста матеріалу визначається ухилом даху до два один, двадцять від двадцяти двох до три нуль, п'ятнадцять більше три один, десять сантиметрів. Стики проклеюються монтажною стрічкою. Полотнища розкладаються до самого верху. Верхню коньковою частину фіксують останньої, в районі коника обов'язково залишають розрив близько двадцять сантиметрів для забезпечення хорошої вентиляції і випаровування конденсується вологи. При використанні супердифузних мембранних плівок паропроникність не менше одна тисяча — одна тисяча двісті на один-два на добу допускається перекривати коник повністю. Навколо димоходу мембрану укладають з розрахунком на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище майбутньої покрівлі, кути проклеюють скотчем і спеціальним пастоподібним складом, аналогічно надходять з мансардними вікнами. На закріплене гідроізоляційне покриття саморізами кріплять контробрешетку з рейок чотири нуль два п'ять, чотири нуль п'ять нуль м або два нуль три нуль м. Стики між полотнищами потрібно щільно притиснути до кроквяної системи рейками. Завершальним етапом є монтаж обрешітки з дерев'яних дощок під покрівельний настил, крок якої залежить від конкретного виду покриття для даху. Відео: монтаж гідроізоляції на неутепленої скатного даху. Мій сусід, який в минулому році будував лазню, каже, що гідроізоляційну мембрану монтувати нескладно, але вкрай важливо виконувати всі маніпуляції гранично акуратно і в строго визначеному порядку. Він радить не економити на матеріалах, а також купувати для склеювання полотен рекомендований виробником скотч і мастики.
Дешевий скотч не завжди надійно фіксує шматки плівки між собою. М'яка бітумна черепиця монтується на суцільну основу з фанери або з дощок з покладеним на неї додатковим гідрозахисним шаром з пергаміну. Для відведення конденсату з-під покрівельного простору назовні необхідно передбачити спеціальне кріплення гідроізоляційної плівки, щоб волога не потрапляла під карнизну дошку, інакше від надлишку вологи деревина почне гнити. Для цього нижній край мембрани заводять на карнизну планку з металу, по якій рідина буде стікати в жолоб водостоку. В іншому варіанті передбачається монтаж металевого крапельника, з'єднаного з мембраною і виведеного під водостічним жолобом. Відео – правильне відведення вологи і монтаж крапельника. Ціна гідроізоляційної плівки рідко перевищує п'ять від всієї кошторисної вартості даху, але таке покриття здатне істотно збільшити термін служби всієї будівлі, а також значно зменшити тепловтрати. Для цього потрібно грамотно і правильно підібрати матеріал для гідробар'єру і строго дотримуватися рекомендованої технології монтажу.